Вітаю вас, шановні друзі! Телеканал «Уніан» запрошує вас до Ужгорода на стадіон «Авангард», де зараз відбудеться поєдинок між харківським «Металістом» та футбольним клубом «Львів». Зустрічаються остання і передостання команди у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Після двадцяти чотирьох поєдинків у «Металіста» дев'ятнадцять очок, у Львова після такої ж кількості поєдинків тринадцять очок. Склади команд, які вийшли на футбольне поле. Отже, ми починаємо з футбольного клубу «Львів». Це команда, яку тренує Анатолій Безсмертний. І склад сьогодні такий: двадцять третій номер Олександр Рибка, третій Сергій Сімінін, двадцять шостий Роман Никитюк, п'ятдесят четвертий Олексій Дитятьєв, сорок п'ятий Максим Сасовський, шостий Ахмед Алібеков, тридцять третій Артем Мильченко, сімдесят сьомий Максим Грисьо, сімнадцятий Денис Кузик, восьмий Івіян Звржняк, одинадцятий Владислав Бугай. Ну, як я вже казав, головний тренер Анатолій Безсмертний. Склад «Металіста». У воротах дев'яносто шостий номер Данило Єрмолов, третій Паті, тридцять перший Богдан Порох, другий Олександр Мизюк, тридцять третій Корал, шостий Андрій Ралюченко, сімнадцятий Ігор Демченко, восьмий Сергій Панасенко, сорок сьомий Юрій Романюк, одинадцятий Ігор Карташов, дев'ятий Максим Прядун, головний виконувач обов'язків головного тренера Періца Огненович. І контратака «Металіста» може бути. Віддає зараз Прядун на Демченка. Демченко прострілює! Прострілює Демченко. Карташов ніби забігав. Рибка просто підставив кулаки і вибиває м'яч за межі поля. Хоча в мене було таке враження, що навіть міг зрізати у власні ворота. Зараз Олександр Рибка, подивіться. Подивіться, бачите, якось так невдало підставляв, не дуже переконливо підставляв, але м'яч, слава Богу, розійшовся. Не зумів підняти м'яч, як слід зараз Демченко, хоча контратака була дуже непогана. На хід Панасенко. Подивіться, що виробляє зараз Панасенко. І більше футболістів. чотири в два. Пробиває зараз Панасенко. Що за рішення, чесно кажучи, не зрозуміли. чотири в два. Виходили футболісти «Металіста». І, чесно кажучи, мені не зовсім зрозуміло це рішення. Що здорово зіграв Панасенко, пройшов двох на фланзі, але прийняв рішення не найкраще, скажімо так. Було кілька дуже небезпечних, перспективно небезпечних атак «Металіста», але нічого це не закінчилося ніякими ударами. Ну і от зараз є можливість. Багачанський віддає він зараз на Прядуна. Немає офсайду. Немає офсайду. Прядун! Віддає на Богачанського. Що ж не бив Прядун? Ну так, звичайно ж, був порожній кут. Не було офсайду зараз в цій ситуації. Не було. Схоже, що не було. Схоже, що Никитюк тут не зумів. Та бий вже порожні ворота, вирішив віддати навірно. Обіграв Рибку зараз. Ну і можна було пробивати лівою ногою, спробувати підняти м'яч для того, щоб Никитюк не зумів. Никитюк втримав у грі зараз Прядуна. І не було офсайду. Шанс, найкращий шанс, напевно, «Металіста» у цьому поєдинку. Чому не наважився Прядун пробивати, чесно кажучи, для мене не зрозуміло. Демченко. Демченко, Прядун пробиває, м'яч влучає у руку, у руку. М'яч влучив, м'яч влучив у руку футболісту футбольного клубу Львів, але Юрій Іванов не фіксує тут зараз порушення правил. Але тут зараз є м'яч Прядуна. Прядун прострілює! Як не забиває зараз металіст. Не встиг Картушов, зовсім трохи. Пожартував над ним Рибка щось. Бачите, як те... тепло один одного вітають. Хорошу передачу. Не зумів, не зумів. Так дотягувався, але, бачите, не зумів так акцентовано приправити м'яч в сітку воріт зараз. Удар! Удар! Єрмолов відбиває м'яч. Сімінін перший на м'ячі. Кузик, Кузик! Пробиває правою Кузик, влучає у Мезюка. І зараз контратака металіста. Хороша атака, є шанс у Прядуна. Прядун ну, ну, штрафному майданчику, але чомусь віддав назад. Картушов. Подає Картушов. Наумець! Маленький Наумець встиг до м'яча. Переправляв його у кут воріт. Бачите, хороший удар тут від Беляєва, але добре зіграв Єрмолов. Богунов. Робить передачу Богунов, є можливість пробити. От шанс! Удар! Боже, зривається м'яч з ноги Біляєва. Ні, та правильно робив. Тут даремно щось розказувати йому, що він там неправильно прийняв рішення. Просто якщо ти наважився на удар, ти повинен забивати з такої позиції. сімнадцять метрів до воріт. Бачите, Бугай поставив корпус, все гаразд і не дійшов до м'яча. Не зумів от як слід підхопити м'яч в цій ситуації зараз. Ну от удар, о, знову Біляєв, знову м'яч на нозі, знову на лівій нозі, знову йому не вдається якісно пробити. Наумець. Картушов. Картушов, Наумець. Віддає Прядун! Прядун! Забиває Максим Прядун! Забиває зараз Максим Прядун у контратаці на сімдесят дев'ятій хвилині зустрічі. І цей гол може стати вирішальним. Бачите, було кілька нагод у футбольного клубу Львів. Обрізка. Обрізка в цій ситуації. Біляєв, подивіться, як невдало грає Біляєв. Випускає зараз все команду суперника в контратаку. Картушов пробігає. Дочекався Картушов, віддає зараз на Наумця. Наумець далі на Прядуна. Немає положення поза грою, тому що Сіміні не встигає вийти. І м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт. Спокійно забив зараз Максим Прядун. один нуль. один нуль. Господарі поля повели в рахунку. Дуже важливий момент.
Самюель буде першим на м'ячі. Проходить він суперника. Буде йти вперед, чи все-таки буде спокійно тримати м'яч? Ні, тримає м'яч. Наумець. Наумець здорово обіграв суперника. Наумець. Пробиває Наумець і від воріт. тридцять секунд. Останні тридцять секунд.